Це все ми будемо якось, можливо, наново і наново і наново переосмислювати. І, напевне, це не може пропасти, бо тому що такі труди великі, такі великі подвиги, як він робив, а він робив дуже багато речей, можна дуже багато говорити. Я не буду заутруднювати вашу увагу, тільки скажу вам одне. Шукайте подібно, як він. Шукав Царства Божого, а все то наше сьогоднішнє це святкування буде мати. Це велике значення, бо і священники будуть серед нас добрі, і лікарі, можливо, будуть добрі, і вчителі будуть добрі, артисти, можливо, серед вас будуть якісь інші люди, можливо, президент вийде з вашого села, бо схоче поступити подібно, як поступав отець Іван Кіт, шукав Царство Божого, а все решта вам дасться.
У нас є на парохії граматка, яка має, можливо, десь більше ста років. Граматка за поминальна за померлими, і там переписані практично більша кількість священнослужителів, які тут слугували біля цього престолу. І так цікавлюся, відколи я тут на парохії, історією перебування життя їхнього. Хотів би, дорогі во Христі, щоб ми одне пам'ятали, що без знання історії минулого ми не можемо любити свою батьківщину, будувати її історію сучасну. Якщо дім не буде мати твердого фундаменту в минулому поставленому, то він буде хиткий і провалиться. Властиво для нас, для нашої парохії, отець Іван є тим і має бути тим поводарем, тим фундаментом і прикладом для наслідування у Христі. Я хотів би до слова запросити нашого парохіянина, який також ще, можливо, відкриє дещо. Сьогодні, я думаю, багато в нас відкрилися очі на е, ту подію, зв'язану з життям, діяльністю нашого священника. Можливо, хтось і вперше десь почув. І Богу дякувати, що Бог дав ласки сьогоднішній день тому статися. Е, пане Євгене, я хотів би вас до слова запросити, щоб ви поділилися також. Знаю, що ви маєте е, що сказати згідно тої нагоди. Прошу.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі гості, шановна парафіяльна громада. Сьогодні у Звертові свято. Сьогодні ми святкуємо сто років з дня народження вихідця нашого села, блаженної пам'яті Івана Кота. Ми сьогодні гордимося тим, що мали такого славного чоловіка, вихідця із Звертова. Якщо вернутися в сторічний екс, екскурс трошки назад, то в далекому тисяча дев'ятсот одинадцятому році в селі Звертові по сусідству народилося два Івани – Іван Кіт і Іван Демків.
Разом їхнє босоноге дитинство проходило в цьому селі. Разом вони пішли вчитися. Но один вчив теологію, а другий фармацевтику. Один став священником, другий став фармацевтом-провізором. Свого часу вони разом покинули рідне село і пішли, як кажуть, на чужі люди. В той час за Польщі було важко вчити дітей незаможним людям, але жадоба до знань вони, як кажуть, намагалися всіма силами опанувати ті науки. І по блаженної пам'яті теж сто років цього року святкується Івана Демківа, який став воїном УПА, членом ОУН і який був ув'язнений у польських в'язницях, був на Сибірах, але заповів, щоб поховати його в Звертові. І сьогодні їх могили також по сусідству. А блаженної пам'яті отець Мітрат Іван Кіт, як кажуть, пішов за Христом. Пішов, покинув рідне село, батьків, родину і пішов в далекі світи. І він також став воїном, но воїном Христовим на чужині. Багато теплих слів було сказано сьогодні в його адресу, в його пам'ять. І хотілося також ще сказати пару слів. Багато людей його знали, приїжджав він сюди, похований тут. Хто не знав, то будуть, то знає вже всі біографічні дані. І, як кажуть, нелегко було йому на чужині, як кажуть, бути тим Христовим воїном, одиноким, але він, як бачимо, вів велику громадську роботу, духівничу, і він, <clears throat> як кажуть, стали обидва Івани лікарями, той лікаром, як кажуть, сердечним, той лікаром духовним, який лічив людські душі. І він все своє життя засівав ті зерна правди на Христовій ниві. І прикладом цього ми сьогодні бачимо отця Мітрата доктора Михайла <clears throat> Димида, який завдяки Івану Коту став священником, то плоди того зерна, посіяного в ту землю родючу, яка дала добрі сходи і добрі паростки.
Сьогодні ми щиро вдячні отцю доктору Михайлу Димиду, отцю Любомиру, які організували таке свято в нашому селі. Вчора отець Любомир молився, щоб була погода. Сьогодні сонечко світить, і ми маємо можливість вийти на могилу і помолитися, що там. Щиро вдячний вам, святі Отче, за вашу, як кажуть, велику роботу, за ту, як кажуть, пам'ять про свого наставника, про свого духовного батька, і щоб вам Бог дав здоров'я во всьому служінні на тій Господній ниві. Щиро дякую за увагу.
Дякуємо, пане Євгене. Дорогі любі во Христі, мої парохіяни, ми сьогодні довершуємо той історичний факт. Я хотів би ще відмітити, що властиво отець доктор Михайло Димид, він і десь влився в той історичний рід, правда, отче? Так? Отже, ваші сімейні вузи, вони тісно пов'язані з історією України. Очевидно, хочу вам сказати, що дружина, дружина та отця Михайла, вона є провісницею того славного роду Крип'якевичів. Знаємо всі історію України Крип'якевича, так, то є внучка славного професора історії Івана Крип'якевича, так, яка є тут присутня також. І бачите, то є, все є з того Божого провидіння, як отець Іван відмітив, що ми є троє тут. І от, властиво, я хотів би, пані Іване, я хотів би вас до слова, знаю, що ви гарно поділитеся з нами тим.
Слава Ісусу Христу! Дуже дякую вам, Отче, в першу чергу за те, що ви громаду підняли і що ви пам'ять отця Івана вшановуєте. Це дуже важливо для людей зараз мати пам'ять. І я отця Івана пізнала в дев'яносто третьому році, коли ми тільки з чоловіком побралися, приїхали до Бельгії, і отець нас, нас благословив. Він мав на своєму столику такий маленький іконостас, ніби з людей, яких він любить. І там були фотографії його батьків, фотографії його друзів, владик. І крім того, там були наші фотографії з Михайлом, нам було дуже приємно. А про себе отець Іван говорив: я є звичайний кіт. Це нас дуже здивувало. Я є, я є просто кіт. Ви не думайте, що я якась незвичайна людина. І він мав риси, я би сказала, Івана Хрестителя, його небесного патрона, який сказав: мені маліти, тобі рости, Господи. Тобто все його життя було на славу Божу, а про себе він дуже скромно відгукувався. Дякую за радість бути разом з вами. Слава Ісусу Христу!
Отче Іване, за те ваше благословіння для наших звертівчан, за ті прекрасні слова, за ті прекрасні настанови. Хотів подякувати всім моїм любим парафіянам, які так гарно сьогодні оквічені, прибрані, ну, напевне, так ніде тільки в Звертові є, знаєте, так гарне слово, гарна підтримка. Хотів би подякувати за те, що так гарно прибрали храм, так гарно прикрасили, так гарно довкола храму, на могилі. Хотів би подякувати всім, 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 кожному, хто долучився, і кожному, зокрема. Також хотів би особливо подякувати і тій родині, яка десь залишилася ще, хоч вони не зовсім поруч, але завжди пам'ятають про ту могилу, завжди її доглядають, утримують. Всім вам, всім вам, нехай Господь сторицею віддячить. А, дорогі отці, ми обіцяємо, що е, отой наш послідовник на тій Христовій ниві, на тій дорозі, отець Іван, ми завжди будемо молитися і, як ви нам порадили, будемо просити Бога ласки і заступництва, бо маємо правдиво тут на місці того заступника, того праведника і того світло, яке є, яке світло, яке нам сіяє тою дорогою до спасення. Зараз хотів би, щоб ми разом сформували процесію і відтак.
Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Тебе, чоловіколюбче.
У Твоїм місті спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой душу раба Твого, бо Єдиний чоловіколюбче.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душу раба Твого упокой.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслася душа моя.
Помилуй нас, Бога, безсмертного Царя і Бога нашого, проси.
Подай, Господи.
Господу помолімся.
Боже духів і всякої плоті, ти смерть подолав, диявола знищив, життя світові ти йому дарував. Сам Господи, поки душі усопших рабів Твоїх, Івана, Ієрея, Петра, у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному, звідки відійшов біль, печаль, зітхання, і всякі прогрішення вчинені словом, ділом, помислом, як благий, і чоловіколюбний Бог прости, бо немає чоловіка, щоб жив не грішив ти, бо один без гріха. Правда Твоя, правда у віці, і слово Твоє істина. Бо Ти є воскресення життя і упокой усопших рабів Твоїх, Єрея Івана, Єрея Петра, Єрея Івана, Христе Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо, собезначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом нині повсякчас, і на віки віків.
Літають сивим шнурком, жоре перелечу, крилонька жені умру, за ким
Не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Край.
Мамо.